У його знімках проявляється це химерне кохання часів бароко до ексцесів, каже Джермано Челан, директор відділу сучасного мистецтва досить знаменитого музею Гугенхайму. Вони наповнені тугою та декаденсом і екстазом, а ще зверненням до розчленованих тіл в анатомічних театрах, навіяних мистецтвом Берніні. Привіт! З вами MURMURES, і сьогодні я хочу з вами поговорити про одну достатньо цікаву особистість, яка у багатьох людей стоїть під великим знаком питання щодо етики, а також його естетики. Це Джоель Пітер Віткін, фотограф, що не має меж. Інколи потрібна лише мить, щоб визначити долю митця. І якщо казати щодо Віткіна, то таких моментів у його житті було безліч. Все почалось з того, що в утробі матері їх було троє. Трійнята. Він, його брат та сестра. Але сестра, на жаль, не пережила утробної конкуренції ембріональної, і вона загинула. Тому Віткін каже, що вже тоді, в настільки малому віці, він вже стикнувся з смертю настільки поруч, яка просто промайнула. Взагалі, його сім'я достатньо незвична. Його батько був євреєм, а мати католичка. І тому вони розійшлись достатньо рано. Взагалі, Джоель Пітер Віткін народився в... Цього можна було очікувати. Сім'я була дуже бідною, і його мати працювала бухгалтером на заводі, щоб хоч якось зводити кінці з кінцями. Але, попри все, вона все одно знаходила кошти, щоб і Джоел, і Джером мали кошти на те, щоб отримувати уроки по мистецтву. Батько Віткіна час від часу все одно їх відвідував, але це було досить рідко. І Джоел Пітер вже тоді відчув цю втрату. Але ще більш скорботною вона стала з часом, коли його батько помер. Але він не просто помер, його було вбито. На жаль, я не знаю подробиць, можу тільки сказати, що за декілька років до того його батько став безхатьком, і він жив просто неба на вулицях Брукліна, а це достатньо небезпечний район. І таким чином він втратив своє життя, що, само собою, позначилось на житті хлопчика. Настя Трагійна. Коротше, шматочок перший. Які такі сльозки, нічого немає.
Я здогадалася, що я зроблю? <laughs> Він також згадує інший момент свого життя, який був досить важливим. Його мати, його брат Джером та він сам зранку збираються у церкву, все як завжди. Але раптом вони чують страшенний лязгіт металу та гуркіт з вулиці. Вибігаючи туди, вони бачать, що сталася страшенна автокатастрофа. Три машини повністю з сім'ями зіткнулись. І, залишившись сам серед хаосу та метушні, маленький Джером лишається на вулиці сам. Раптом йому під ноги викатується дуже дивний предмет. Він дивиться, і це голова маленької дівчинки. Вона майже неушкоджена, дуже гарна. Вона дивиться на нього своїми ясними очима. Він не може відірвати від неї погляд. І у шоці, і в якійсь рефлексії він хоче її торкнутись, але його одразу просто відштовхують і відтаскують від неї. Сам він каже, що він це дуже довго бачив в своїх кошмарах. І, звичайно, це дуже сильно вплинуло на світогляд хлопчика. Це поєднання страшного і прекрасного, цієї краси і трагедії. Варто також пригадати інший момент з його життя. Після того, як його батьки розлучились, він дуже багато часу проводив зі своєю бабусею, до якої був дуже сильно прив'язаний. І він сам розповідає історію про своє захоплення про бабусині чотки. У дитинстві у Брукліні моя бабуся дозволяла мені носити її розарій. Я був такий гордий. Показуючи на руки та ноги Христа на розарії, я сказав, що коли виросту, буду працювати на фабриці чоток і прибивати тіло Христа на кожен хрест на розарії. Вона тільки посміхнулася мені, і ми продовжили вечеряти. Це просто була така щира заява від дитини. Тим часом бабуся Джоела Пітера вже страждала декілька років від гангрени на нозі. І, на жаль, все закінчилось ампутацією кінцівки. Тому Джоел казав, що він в якійсь мірі вже звик до цього дивного запаху згорнувшоїся крові та гниття. Напевно, коли я вам це розповідаю, ви відчуваєте тільки нерозуміння та огиду. Але я закликаю вас просто спробувати сприйняти це з іншої точки зору та побути на чиємусь місці. Протягом 50-х років, ще у віці 17 років, він купив свою першу камеру і почав закохуватись в мистецтво фотографії.
Він вчився використовувати камеру технічно, захопивши з собою сумне бачення життя, яке вже він придбав у дитинстві. У 60-х, якраз під час війни у В'єтнамі, Віткін також був призваний до лав армії і пішов вчитись на військового фотографа, де знов міг побачити суворість смерті надто близько. Проте він не попав на саме поле бою, він був на тренувальних полях біля лінії фронту. Проте він мав документувати солдатів, які покінчили життя самогубством, а виявляється, таких було дуже-дуже і немало, або які померли під час тренувальних вправ. Його вчили документувати різновиди смерті, спіймати те, що має військовий фотограф. Таким чином, Віткін вкотре перестрівся із смертю дуже-дуже і близько. І це, звичайно, залишило сліди у його світогляду також. Віткін працює з людьми, які не знайшли свого місця в цьому соціумі. Люди з фізичними відхиленнями, з наслідками операцій і аварій, з втраченими кінцівками, з транссексуалами та гермафродитами. Всі ті, кого зазвичай вважають маргіналами і які відкидаються суспільством. Але не тільки незвичайні люди його цікавлять, крім усього, фотограф інколи працює з тілами людей, які вже пішли з цього життя. Для мене екстремальні речі схожі на чудеса. Ця фраза Віткіна могла б чудово підсумувати його роботу, адже, побачивши одну з його фотографій, це означає неминуче увійти у мрійливий, але тривожний світ, майже кошмар, у якому краса постає вражаючим чином. Цікаво, що при цьому Віткін є ревним католиком, і тема релігійності дуже часто постає у його роботах. Нічого, що буде маленька пауза, бо в мене тут повзе текст, і я повзу.
Окей. Виріжу.
З технічної точки зору, фотограф надає перевагу аналогічним процесам, які використовувалися ще дуже-дуже давно, які використовувались для створення перших дагеротипів і амбротипів, оскільки вони дозволяють йому більш вільно поводитись з негативами. Можна навмисно створювати недоліки на зображенні, наприклад, подряпини, потертості, шум, якісь характерні ефекти, які підсилюють це відчуття артефакту та того, що фото створене дуже-дуже давно. Насправді, ці його експерименти почались тоді, коли він побачив один амбротип 19 сторіччя, на якому зображена жінка з її колишнім коханцем. Причому зображення його майже видряпано з рами. Якщо точніше, то фотограф використовує желатино-срібний процес. Фотопластинки були попередниками фотоплівки як цільового носія у фотографії, і вони могли зберігатись дуже-дуже довго.
Для отримання знімків скляні пластини, це також могла бути спеціальна гнучка плівка, вони були покриті світочутливими емульсіями із солей срібла. Наразі подібний мистецький чорно-білий фотодрук вважається ексклюзивним, і галеристи його також інколи називають срібним фотодруком. Фото Віткіна доволі незвична практика, але таким чином він висловлює свою позицію щодо того, що тіло і після смерті лишається прекрасним. І він бачить красу у тому, що багатьом вважається огидним. І це, звичайно, не раз викликало скандали. Наприклад, одна з його найвідоміших робіт «Поцілунок». Це був 1982 рік. То був медичний експонат, розпилена навпіл голова чоловіка початку ХХ сторіччя. Сам Віткін розповідає, що йому довелось чекати майже рік дозволу від медичного університету Нью-Мехіко. А коли він його отримав, то він мав лише 24 години на роботу з ним. 12 годин поспіль він намагався скласти композицію, але в нього все було марно, йому нічого не подобалось. Коли Віткін остаточно втомився і задрімав, потім він зрозумів, що в нього лишилось лише пару вільних годин до кінця так званої оренди. Джоель вирішив, що вже така доля, і йому не судилось зняти цей експонат, і він почав його пакувати назад. Але тут дві половинки самі випадково склались у поцілунок. І то було негайно схоплено його фотокамерою. Так було створена одна з його робіт, яка принесла йому відомість. Але через якийсь час... Ну, я не можу.
Перестань плакати. Витирай салфеточку рядом.
Постійно. Але через якийсь час прибиральники знайшли у студії Віткіна ембріони. У нього там купа мертвих немовлят, повідомили вони поліції. Правоохоронці, звісно ж, увірвались до художньої студії та конфіскували все, що було там. В тому числі і тираж із 50 екземплярів роботи із зображенням голови. Так університет дізнався, чим Віткін дійсно займався із позиченими зразками. Звісно, почався скандал, для припинення якого митцю довелось здати університету всі негативи. Але, на щастя, поліція не знищила тих 50 відбитків роботи, і Віткіну якимсь чином вдалося їх повернути. Тепер ця робота існує в дійсно обмеженому екземплярі, в дуже обмеженому тиражі. За іронією, саме так, як полюбляють колекціонери.
Можливо, тому саме ця робота стала одним з найдорожчих та найзатребуваніших творів художника. Звичайно ж, університет вважав, що це абсолютний хорам і це неетично повністю. Проте це абсолютно не заважало Віткіну працювати далі. До речі, цікаво, що він періодично працював у Мексиці, тому що там не настільки жорсткі закони, коли це стосується тіл. Сам Джоел Пітер каже, що він завжди працює лише з тілами, по які не звернулись родичі, бо він розуміє, що інакше його дії можуть спричинити біль та непорозуміння. І, само собою, він ніколи ніяким чином не змінює їх або причиняє якусь шкоду. Для нього це дійсно справа етики фотографа. Насправді, Віткін став на шлях професійного фотографа досить нерано, у 41 рік. Лише тільки тоді, коли він зміг дійсно поділитись своїм баченням із публікою, яке пронес через все життя. Хоча Віткін ще після війни здобуває художню освіту, він вчиться у Нью-Йоркській школі Cooper Union. Цікаво, що якраз саме в той час Діана Арбус викладає там фотографію. Якщо ви знаєте, хто це, і знаєте хоча б цих парочку фотографій від неї, будь ласка, нам напишіть коментарі, можливо, ви хочете окремий випуск про неї. Якщо ви знаєте і хочете, дуже цікаво почути вашу думку. І я майже впевнена, як і більшість мистецтвознавців, а я скромно долучусь до них, що Арбус точно її вплив можна вважати беззаперечним на його фото. Але він вчився на скульптора, а не на фотографа, як ви могли подумати. І є дуже пара цікавих його робіт, які, на жаль, я можу вам лише описати, а не продемонструвати, тому що вони були кінетичними, тобто вони ще й при цьому рухались. А щодо цієї, це було тіло, в якому під час причастя у грудях відкривались дверцята. І там висувалась фігура немовляти, який тримав у своїх руках сферу, а у сфері вже знаходились святі облатки для причастя. Віткіним керувала ідея перетворення. Свої перші фото Віткін знімав у себе ж на даху. Точніше, він скоріше фільмував перформанс. Це було скоріше фіксування, аніж дуже звичні для нього постановні фото. Але дах як місце без зайвих людей підійшло ідеально. Фокус фотографій Віткіна – це що таке тіло – живе або мертве, яке являється коконом, оболонкою для душі.
При цьому він також шукає людей, які випробовують себе, або людей, які роблять модифікації, людей, які є незвичними по своєму фізичному складу. Його бажання показати їх гарними у всій своїй індивідуальності і часто відмінності, довести, що краса не має меж і стандартів, що вся наша норма нав'язана. Чесно кажучи, це зараз дуже сильно перегукується мені з ситуацією в нашій країні. Внаслідок агресії сусіда-окупанта постраждало дуже багато наших з вами співвітчизників від людей похилого віку, так і до зовсім малих дітей. Багато хто втратив кінцівки. Те саме стосується і частини наших захисників з передової, які були просто врятовані нашими хоробрими медиками. Вони повернуться додому, вже потім в повністю мирне життя. І ми маємо прийняти їх у цій новій формі. Не відводити очі, не гидуватись, не вважати їх ненормальними. Вчити дітей не кепкувати з таких людей. Ми маємо бути їм підтримкою. І якщо ви ще про це не задумувались над цим питанням, то дуже вас прошу задуматись і підготувати себе морально до нових реалій нашого з вами життя. Коли Віткін обрав собі такий маргінальний шлях, то він розумів, що це дуже далеко від комерції і заробляння грошей на тому. Та він, в принципі, і не прагнув. Проводячи свої дні в майстерні, по ночам він працював у ресторані і навіть просунувся кар'єрними сходами від мийника підлог до старшого офіціанта. Таким чином, його мистецтво одразу було не засобом існування, а його метою. У кінці 70-х у Віткіна починається новий етап у фотографії – серія знімків людей у масках. Це якраз його вислів на тему, що тіло людини є набагато більшою реальністю, а обличчя то є завжди маска, підлаштування під соціум. Тіло ж є чимось більш особливим та аутентичним. Крім того, маска надає людині таємничості та анонімності. До речі, ось один з найвідоміших автопортретів самого Джоела Пітера Віткіна. І варто зазначити, що маску створив для нього вже нині покійний модельєр Олександр Маквін ще у 1996 році. І вона засвітилась не тільки на його показах, а ще й на автопортреті Джоела та навіть і на фотосеті пана Девіда Боуї. Хотіла ще трохи розповісти вам про іншу одну з моїх улюблених робіт Віткіна «Врожай».
Вона була створена у Філадельфії у медичному музеї. Саме обличчя чоловіка було зроблено з воску. Це експонат з Франції з 1880-х років, тобто воно дійсно дуже старе. І він був створений для студентів-медиків з найтончішими деталями з людської анатомії. Тому Віткіну не дозволили його нікуди транспортувати, враховуючи його надзвичайну цінність, і це можна зрозуміти. І його єдина можливість була зробити фото прямо таки на столі куратора під його наглядом. Сам він розповідає, що додав на фото паростки авокадо, цибулі та інших рослин. І ця персона стала для нього втіленням природи, таким її антропоморфним образом. Він ніби мертвий, але природа все одно бере своє і проростає з того ґрунту, з тої землі. Рослини, різноманітні, овочі, фрукти. Воно все дозріває, але тим не менш відмирає, що це є певний нерозривний цикл. Образи на його фото дуже часто символічні, надто картинні, сюрреалістичні, барокові. Щодо живописності, то й воно й не дивно, бо Віткін зазвичай надихається такими художниками, як Веласкес, Джотто, Пабло Пікассо, Хуан Міро, Сальвадор Далі та Густав Курбе. І їхній вплив на його творчість дуже помітний. З фотографів його приваблювала творчість Ернеста Джозефа Беллока, який відомий своїми таємничими фото жриць кохання, зняти у Сторівіллі, який був законним районом червоних ліхтарів у Новому Орлеані ще у 1912 роках. Цікаво, що по життю він також заробляв фотографію, але він знімав пейзажі, морські порти, кораблі і ще безліч всього. І це були хороші фото на замовлення, але це важко було назвати мистецтвом. Після смерті Беллока майже всі його фото були спалені. І лише через 15 років були знайдені ретельно сховані негативи на скляних пластинах. А ми з вами пам'ятаємо, що дагеротипи можуть зберігатись дуже і дуже довго. Із зображеннями проституток з вище названого кварталу. Після опублікування вони були одразу визнані шедеврами у лоні фото, бо вони були дійсно прекрасні. Деякі з жінок були повністю оголені, деякі були повністю вдягнені, але вони всі відчували себе дуже вільно перед камерою, та загадковість їх полягала у іншому. А деякі з них були спеціально пошкоджені на місці обличчя, дивно викривлені, інші були прямо такі видряпані. І до цього часу невідомо, чи це саме Беллок це зробив для анонімності, чи це справа рук його брата-священника, чи взагалі третьої особи. Але це зовсім вже інша історія.
Та да.
Я ще очікую текст.
Ну, а що я очікую?
Як сам Пітер Віткін стверджує, натхнення він бере будь-де. І більшість людей, що схоплені його об'єктивом, просто зустрічаються йому у повсякденному житті. Наприклад, жінку на цій світлині він побачив просто у супермаркеті, і вона купляла того самого вугря, а в його голові це склалось одразу у композицію. А цю жінку він дуже хотів сфотографувати, бо його заворожували її скобки на зубах. І коли вони вже домовились про зустріч з фото з її маленькою дитиною, і коли вона прийшла, вона радісно заявила, що їй нарешті зняли її брекети, що неймовірно засмутило Джоела. І він якось вмовив її повернути їх хоча б для фото. Та ще й позичив у дантиста розширювач для рота, щоб ще більше підкреслити їх. Деякі люди з незвичною долею та тілом самі йому пишуть, бо хочуть таким чином бути побаченими і почутими, як, наприклад, цей чоловік, що дуже сильно постраждав у пожежі. Віткін при цьому зображує його як сучасного святого і також при цьому надає йому всі мученицькі атрибути. Всі фото, звичайно, зроблені виключно зі згоди із моделями, і перед зйомкою він розповідає їм про ідею та який образ він хоче зобразити цього разу. Знову ж таки, задля анонімності люди дуже часто носять маски. Для нього вони уособлюють собою живі чудеса. Ще одна історія цікава за фото – така жінка-сова. Вона виникає в його уяві після страшної історії від його друга, який підібрав мертву сову на трасі і захопив додому, тому що знав, що Віткін якраз шукав крила пташки. А сам Віткін стверджує, що ніколи не завдавав шкоди тваринам та іншому і все отримує етичним шляхом, тобто коли воно вже добігло кінця свого життя само по собі. І цей друг забрав цю пташку додому і відтяв їй крила, а саме тіло поки лишив у гаражі. Та, прокинувшись, він знайшов його у себе під дверима. Злякавшись, друг вирішив відвести тіло і поховати на те місце, де взяв, щоб не гнівити дух пташки. Таким чином, у Віткіна реалізувалось фото із містично-міфічним духом сови. Сам Джоел Пітер Віткін далеко не перший, хто почав фотографувати мертві тіла. Можна згадати хоча б популярну традицію знімків постмортем у 19 сторіччі, якраз після появлення техніки дагеротипів.
Їх також з Віткіним поєднує чітко продумана композиція навколо фігур. Поглянувши на цього посміхаючогося сідого чоловіка в кумедних окулярах, дуже важко здогадатись, які химерні світи ладнаються у його голові. Його життєрадісність при таких мракових роботах пояснюється тільки одним гаслом – «Мементо морі», пам'ятай о смерті. Прийми, пам'ятай, не бійся невідворотнього. Але, що найважливіше, пам'ятай про життя і не відкладай жити кожну його секунду. Дякую велике вам, якщо ви ще за весь цей час не вирішили відписатись і додивились цей випуск до кінця. Як ви всі розумієте, зараз ми пишемось в досить складних умовах. Нема світла, нема електрики, але ми вирішили, що відкладати нікуди. Так само, як і Віткін, треба жити зараз. Тому дуже сподіваюсь на вашу підтримку, і вона у будь-якому разі, у будь-якому її вигляді буде актуальна. Поширення, вподобайка, комент. Це все дуже підтримує морально і не тільки, ще й для Ютубу, та й каже нам, що варто продовжувати далі. Насправді, в мене вже є наступна тема для відео, але я тим не менш хотіла б почути, що б ви хотіли ще далі, тому що, не дивлячись на довбаного сусіда, ми не хочемо зупинятись, навіть з відключеннями світла. Наприклад, зараз це також пишеться вночі. Тим часом бажаю вам тихої ночі, тільки нам, не русні, і до наступних зустрічей.